Те, що зараз відбувається в Харкові, ми поговоримо з Артемом Ревчуком, це ветеран російсько-української війни, депутат Харківської міськради. Пане Артеме, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю студія, вітаю українці. Як чути мене?
Чудово вас чуємо.
Дуже чудово.
Чудово чуємо. Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, що відомо на даний момент по цій трагедії, яка сталася вночі в Харкові?
Ну, е, на жаль, е, на жаль, е, нікуди ми не можемо поки діти е, цю країну терористи. Майже щотижня тероризують е, вони нас. І ось чергово вночі ви бачили ця е, страшна трагедія, де постраждали десь, ну, по оцінкам на сьогодні, на, на, на зараз десь п'ятдесят сім е, людей постраждали, там майже ціла вулиця згоріла е, внаслідок витоку там нафтопродуктів. Е, відомо про семерих е, загиблих, е, три, на жаль, це дитини. І ми знаємо, що ці діти всі були з одної сім'ї. Е, ну, і хочу висловити співчуття з сім'ям постраждалих і загиблих. І, на жаль, поки ми не знищимо цю заразу, яка у нас на кордоні знаходиться, всі ми, українці і харків'яни особливо, будуть в небезпеці.
Пане Артеме, перепрошую, хотіла би уточнити подробиці. З того, що ми читали в ЗМІ, там дрон влучив у один з резервуарів нафтобази. І правильно я розумію, що просто стався величе... витік палива величезний, через що зайнялося одразу одномоментно стільки будинків, якщо вигоріла вся вулиця.
Ну, так воно, в принципі, так воно, в принципі, і є. Но на сьогодні те, що нам відомо з інформації, з офіційної інформації від Д С Н С, дрони влучили в нафтобазу, стався витік, після чого ця вся маса, яка витекла, яка потекла по вулиці, вона зайнялася і не залишила шансу на порятунок деяким нашим мешканцям.
Зрозуміло.
Пане Артеме, хотілося б поговорити про а, долю людей, які постраждали, які втратили свої домівки. Як зараз місцева влада надає їм допомогу, де цих людей розміщують, а, що з ними буде далі? Чи будуть їх кудись а, там тимчасово селити?
Ну, наскільки я знаю, ну, міська рада робить все можливе, щоб в максимально короткі терміни надати людям житло, когось будуть розселяти по гуртожиткам, наскільки я знаю, якісь донори долучаться там, ну, надалі, в майбутньому нададуть якісь модульні будинки. Волонтер, волонтери дуже потужно працюють, наскільки я знаю, там уже там створений такий штаб одної з шкіл, туди надходить гуманітарна допомога у вигляді там одежі, ну і так далі. Тобто, ну, сто відсотків все це на не дуже контролі, а на дуже високому контролі, і всі розуміють, що на максимально короткі терміни е, е, люда- лю- людей забезпечити житлом, забезпечити їх е, одежею, тому що, ну, майже все згоріло, все майно, все, що люди наживали, е, не встигли вони нічого забрати. Тобто залишились сам на сам, ну не сам на сам, а залишились е, просто неба, по суті, е, тобто все їх життя, по суті, згоріло із-за ц- дій цих е, нелюдів.
<clears throat> Пане Артеме, чи відреагували, чи є, можливо, реакція якихось міжнародних гуманітарних організацій? Бо ось сьогодні стала відома інформація про те, що, наприклад, жертви обстрілу, чи точніше люди, які постраждали від обстрілу у Києві від ракетної атаки, вони можуть звернутися до гуманітарної організації, яка надасть їм допомогу, у тому числі грошову. Чи у Харкові вже є якісь організації, які, я маю на увазі саме міжнародні, чи поки що чекаємо їх реакції?
Ну, насправді такою інформацією ще не володію. Е, Знаю точно, що, що всі, ну, волонтерські організації приймали активну участь у ліквідації, там хтось там допомагав, е, ну, з медициною. Ну, в, в основному ця ліквідація це силами Д С Н С. Там більше двохсот, наскільки я знаю, е, людей працювало з Д С Н С над ліквідацією. Я думаю, що зараз, ну, перша задача – це е, людям надати психологічну допомогу, надати їм житло, надати їм якусь одежу. Я думаю, що, ну, я в це вірю, що е, міжнародні організації долучаться до е, вирішення цієї проблеми і до, до допомоги людям в цій важкій ситуації. Але поки що конкретно по назвам я не можу вам сказати.
Так. Угу. Ну так, ви праві, тому що е, ніхто не має стояти осторонь е, ось цієї трагедії. Ви абсолютно в цьому праві. Пане Артеме, ми дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру і розповіли детальніше про е, те, що зараз відбувається в Харкові. Нагадаю нашим глядачам, що разом з нами на прямому зв'язку був Артем Ревчук, ветеран російсько-української війни, депутат Харківської міськради.